Відверто на УХ.
Вітаю вас на хвилях УХ Радіо, і цей час ми присвячуємо зустрічам, зустрічам з тернополянами, з активними, цікавими, талановитими, творчими. А сьогодні ми будемо мати можливість трошечки більше поговорити про англійську мову, про її статус в Україні, про те, як англійська може нас робити багатшими, щасливішими, чим впевненішими у собі. І будемо, звичайно, спілкуватися з тією людиною, яка навчає англійської мови і сама давно вивчала, і допомагає вивчити іншим людям. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Мельник, викладач англійської мови. Тетяна, вітаю тебе.
Вітаю усіх, вітаю тернополян.
Тетяна, ну коли вперше ти почала вивчати в школі, мабуть, традиційно, чи ти відчувала, що ти цю мову настільки полюбиш, що будеш її пропагувати серед інших?
Що цікаво, то, напевно, ні. Тому що англійська це не належала до переліку моїх улюблених предметів у школі, але десь так вже в старших класах я почала цим цікавитися. І, до речі, завдяки викладачеві моєму з додаткових занять, яка мені привила в одинадцятому класі любов. І саме вона мене, до речі, якраз і запропонувала мені а, поступати на, між... на наш факультет іноземних мов у Тернополі.
А коли вже були настільки впевненість, тобто закінчила факультет, і далі, чи викладати, чи просто взяти собі, вибрати таку професію, де знання англійської буде сприяти тому, що зарплата набагато вища, ніж в інших працівників?
Що цікаво, це, напевне, усі випускники даного факультету, всі думають, що ні, всі мріють не бути вчителями, тому що і в свого часу, і років двадцять тому, коли я закінчувала, це не було, здавалося, що це не дуже популярно, всі дуже хочуть бути там перекладачами чи працівниками в якихось міжнародних компаніях. Але інколи воля випадку відкриває в тобі саме любов до цієї професії, саме любов до викладання, до вчителювання. І в мене такою людиною була, це моя була перша моя роботодавиця, до речі, теж в Тернополі є досить відомою, Тетяна Геннадіївна Іменова, власниця «Промінчики». Це був такий клуб сімейного дозвілля. Саме в неї розпочався мій перший професійний шлях, і от вона мені пробила.
То це там були, ми, певно, що такі маленькі учні, тобто це, це дуже з юного віку.
Так.
Про те, з якого віку краще вивчати англійську, ми зараз, звичайно, будемо спілкуватися, але от, власне, сам шлях, сама історія того, як від маленьких і дійшло до того, що треба було б, напевно, вчити вже й дорослих.
Так. Трьохрічки. Якщо ми починаємо вчити трьохрічок і чотири рочки, то далі потім вже не страшно. <laughs> Дорослими значно вже простіше. Це була така найвимогливіша моя аудиторія, най- найскладніші мої студенти.
Що стосується дорослих, найповажніший вік, кого вдалося навчити англійської, хоча б для того, щоб спілкуватися в побуті.
Ой, насправді це дуже цікаво, тому що в мене були студенти, яким було і п'ятдесят п'ять років, і п'ятдесят вісім навіть. І в цей час вони, коли я їх питала, для чого вам англійська, традиційне питання моїх, для моїх нових студентів, мені була відповідь для профілактики хвороби Альцгеймера. Так що навіть в такому віці люди вивчають і, до речі, досить успішно.
Чудово.
Якщо ми навчалися ще в дев'яностих, зовсім інша була система освіти в школі, програма. І, власне, ці учні, теперішні, такі як я, дуже важко зараз нам якось навчитися, можливо, це по-новому, але принаймні сприймати ту англійську, яку викладають десь там, наприклад, в інших, чи на курсах, чи ми собі знаходимо в інтернеті викладачів і спілкуємося. В чому проблема? Які були недоліки тоді, тодішньої освіти?
Напевно, закритість, тому що ми не мали можливості, до прикладу, так інтенсивно спілкуватися з носіями мови, як зараз мають можливість наші діти сучасності, учні сучасності. Адже ви зараз можете зайти у YouTube, так, і побачити відеоролики вживу, побачити, як спілкуються іноземці, почути багато. А тоді, в дев'яностих роках, напевно, єдина одна з таких можливостей це було слухання пісень англомовних. Ну і інколи це була велика подія, коли в школу раз на рік чи двічі на рік, і то не в кожну приїжджали іноземці, тобто на запрошення якоїсь там дуже крутої вчительки англійської. Тобто, але така можливість була не у всіх. Зараз соцмережі, будь-які засоби, це абсолютно спокійно, люди можуть спілкуватися з носіями мови, це дуже легко і дуже просто. І тоді ця мова стає живою, реальною. А раніше вона була схожа трошки такою, знаєте, як вона сказала, чому я зайняла на Олімпіаді з англійської перше місце, але коли приїхала в Лондон, не можу розуміти, вони говорять якоюсь іншою мовою. <laughs>
Є таке, є таке, до речі, моя подруга, вона зараз проживає в Лондоні, ну так вимушено, тобто в час війни вона виїхала з дітьми, і вона каже, коли я приходжу забрати дітей з садочку чи зі школи, я з ними так, вона теж навчалася на викладача англійської, на перекладача, і вона каже, я з ними так стараюся спілкуватися, каже, вони на мене дивляться, неначе професор прийшов.
Так.
<laughs> Каже, там вони все скорочують, все набагато простіше. А каже, у нас такі рамки, і каже, я завжди так стараюся там правильно все вірно сказати, сформулювати, і бачу, що або мої знання застарілі, або просто це ж світ такими темпами рухається, що це все йде до скорочення, і порозуміння набагато, ну, легше можна досягнути, ніж нас тоді навчали. До речі, чи побільшало звернень, щоб вивчати мову вже в дорослому віці, ну, коли тисячі українців, навіть скажу, мільйони, виїхали за кордон, і де все ж таки англійська рятує?
Так, цей попит зріс, особливо за останні роки, на жаль, через повномасштабне вторгнення. Багато наших українців, багато тернополян, вони в силу певних обставин опинилися за кордоном, в Англії, в Штатах і взагалі в Європі. І, відповідно, в них зросла потреба у вивченні англійської мови, оскільки тих курсів, які пропонують саме там, там є безкоштовні курси для наших українців, є певні програми, але їх, на жаль, мало, ну, відчувається їхній брак. І, звичайно, що люди звертаються, тому що значно дешевше для них і економніше працювати з вчителями з України в тому числі.
Вмотивовані більш вони тоді, бо вони знають, чого вони хочуть насправді, і розуміють того, що це навіть якщо онлайн, якщо ми не бачимо, ну не напряму спілкуємося зі своїм викладачем, але це набагато кращий варіант, ніж відвідувати такі групи за більш коштовні, так?
Ні, навіть скажу, що зараз дуже така вже настільки технології пішли вперед, що, в принципі, вони дозволяють провести абсолютно спокійно заняття онлайн, так, ніби людина перебуває безпосередньо в аудиторії. В принципі, в цьому практично вже потреба відпала навіть. Тобто, якщо свого часу в мене десь було там сімдесят відсотків студентів, котрі приходили в офіс, а потім це залишилось десь п'ятдесят на п'ятдесят, а зараз практично я відмовилася від офісу, тому що в більшість це все-таки онлайн. І зараз ну, сучасні засоби, гаджети, вони дозволяють абсолютно провести повноцінне заняття, будучи не поруч.
В будь-якій точці планети, так?
Так, будучи в будь-якій точці планети, звичайно, тут ще є часові рамки, під які потрібно підлаштовуватися, адже, звичайно, якщо люди, наші українці мешкають в Штатах, їхній часовий режим буде зовсім інший. Але
Англійська у Штатах, яка вона? Тобто це ж є різниця європейська англійська чи там британська англійська і англійська, якою користуються в Сполучених Штатах.
так, до речі, різниця є, відчувається навіть така, я би сказала, досить, досить велика. Свого часу, коли ми були студентками, от коли я ще була студенткою, нас завжди націлювали таким чином. Ви повинні для себе обрати, тобто якою мовою, чи британським варіантом англійської ми спілкуємося, чи американським. Ну, звичайно, ми всі обирали більше британський, тому що це європейський, це якби, якби оригінальніший, так званий. Але, звичайно, ми всі добре знаємо і володіємо і американським варіантом. Тобто він є. І от в мене є студенти, які живуть, мешкають в Британії, і є студенти, які мешкають в Штатах. І от коли ми з ними працюємо, навіть елементарні там назви, ну, школи, там, наприклад, там середня школа, вона буде зовсім по-іншому в Великобританії, зовсім по-іншому в Штатах. І дуже багато є слів, які відрізняються. Відрізняється вимова, відрізняється розмовна мова. Але все-таки, якщо знати базову англійську мову, тобто вона в будь-якому випадку завжди асимілюється з місцевістю, адже навіть в Великобританії Англія не завжди зрозуміє Шотландію, тому що в них там є специфічний акцент, і там треба асимілюватися і теж якби знаходити способи. Тому це, це є, так.
Але знання мови, воно допомагає знайти кращу роботу, порозумітися і взагалі зробити більш комфортним проживання. Чи це тимчасово, чи це вимушено, чи це дійсно на якісь довгострокові плани. Якщо ми вирішили в дорослому віці вивчати англійську, на що варто звертати увагу?
Ну, в першу чергу, ми повинні розуміти, що англійська мова, взагалі мова, це є засіб для того, щоб отримати інформацію і для того, щоб передати інформацію. Все, крапочка. І тобто не потрібно так, ну, дуже вже інколи наші люди, наші українці, вони хочуть так перфектно, як кажуть англічани, тобто ідеально говорити. Цього не потрібно. Мова – це є засіб і це є інструмент для того, щоб людина почувалася психологічно комфортно. Тому що якщо ми не володіємо мовою, будь-де за кордоном, люди нас не розуміють і нам стає дуже дискомфортно. І це психологічно дуже важко. Тому я рекомендую усім, хто навіть, ну, виїхав, чи навіть будь-яку європейську країну, чи це Німеччина, чи це Іспанія, все рівно навіть знання англійської мови, воно все рівно дає якусь таку базу, на яку можна спертися людям, і їм стає психологічно легше. От, тому першим ділом треба розуміти, це є засіб передання інформації та отримання її. І тому розслабитися, тому що не намагатися бути повністю ідеальним. Це як водіння авто. Тобто, хто є водієм авто, той абсолютно розуміє, що мова не вивчається одразу ж, не за місяць, не за два тижні. Бо інколи наші громадя-, співгромадяни кажуть, там от в мене є студенти, які кажуть, мені там виїжджати через два місяці в Штати, давайте за два місяці я хочу вивчити англійську. Я готова ходити по три години кожного дня, <laughs> але я її хочу вивчити. Е, такого не буває, і чарівної палички, на жаль, в жодного викладача немає. Вивчення англійської мови – це є процес, е, це є робота, робота в першу чергу над собою, і це як водіння автомобілем. Потрібна практика. Тому е, всі, хто планує виїжджати, звичайно, навіть в короткі терміни це важливо, але все рівно собі розуміти, що це займе ваш час і орієнтовно рік-два це для досягнення якогось певного розмовного рівня, при якому людина буде себе комфортно почувати.
Якщо дорослий варіант вивчення мови, які корисні поради є для того, щоб легше вивчити, для того, щоб запам'ятати? Тому що людина працює, в неї є сім'я, в неї якісь є обов'язки в сім'ї, а тут треба ще виокремлювати час для того, щоб навчатися. І щоб, щоб то був такий час, коли мозок ще активно працює, не тоді, коли вже така суцільна перевтома, а тобі ще треба щось запам'ятати, і тоді ти вже все сприймаєш як стрес. Тобто все тобі вже не так, воно там запам'ятовується, відкладається, тому що ти вже ну, не маєш стільки ресурсу, щоб виконати ті завдання, які тобі дав викладач.
Знаю, ми зустрічалися з цим, але є одне основне правило, яке я прошу усіх своїх студентів, особливо дорослих. Англійська повинна бути присутньою у вас щодня. Хай це навіть десять хвилин часу перед сном замість інстаграму, <laughs> але все рівно воно повинно бути, тому що навіть може бути, якщо людина дуже втомлена, вона може навіть просто послухати дві-три пісні англійською, і це вже буде англійська присутня в її житті. Тобто, якщо щось складніше, то, звичайно, якісь вправки поробити. Знову ж таки, зараз в сучасному світі є дуже багато можливостей. Тобто є дуже багато засобів, є дуже багато платформ, де все в онлайні, де все в ігровій формі, де все дуже легко, досить просто. Тому е, тут би було тільки бажання. Інколи бажання немає.
І дуже часто, коли студенти кажуть, от я сама себе самодисципліную, буду вивчати англійську. Це так не працює. Для того є і викладач, коли, котрий кожного разу питає, що ти робив. У мене є мої студенти, яких я навіть підписала на Netflix, і потім кожного разу перепитую, а що ти дивилася по, по Netflix, який фільм ти бачила, хоча б кусочками. Тобто коротенькі відео, вони мають бути щодня, обов'язково має бути самодисципліна, це має бути. Тобто, як, знову ж таки, наводжу паралелі водіння машиною. Якщо ви не будете кермувати хоча б з тиждень, ви забудете все те, що вам інструктор вас вчив на попередньому занятті. Тому хай потрошки, самостійно, але це повинно бути. Особливо, якщо люди за кордоном, вони мають більше можливостей працювати з англійською, адже навіть піти в магазин, купити продукти, все-таки не користуватися перекладачем, а вивчити кілька фраз і ними користуватися, збагачувати. Навіть раджу своїм студентам пробувати спілкуватися з сусідами, знайомитися, заводити знайомства десь такі пересічні, просто поспілкуватися чи зробити якийсь там комплімент, це вже теж є англійська.
Коли ти відвідувала Великобританію, як ти себе почувала? Тобто ти впевнена, бо ти знаєш добре цю мову. Але чи були якісь курйозні випадки?
<laughs> Звичайно, тому що курйозні випадки, звичайно, є, тому що ти очікуєш почути ту мову, яку ти очікуєш почути, але так склалося, що Великобританія, перший мій візит, це був Лондон. Лондон – це є дуже таке <laughs> інтернаціональне місто. А, і знайти там носія мови насправді дуже складно. <laughs> Тому я потім і подорожувала більше Англією. Дуже багато є інших національностей, і вони, скажімо так, видозмінили англійську мову, особливо вимову англійської. І тому інколи їх зрозуміти, ну, в мене бували випадки, коли я, от один випадок був, коли мені в кав'ярні барменша сказала речення, вона мені його повторила чотири рази. Я його зрозуміла за четвертим разом, <laughs> коли вона вже повільно і по словам. Ну, але вона була іншої національності, не, не корінна англічанка, назвемо це так. От, але такі випадки є, і це відбувається. І цього не варто, до речі, боятися. Інколи люди бояться визнати, що вони чогось не зрозуміли. Особливо викладачі. Вони бояться сказати, що вони не знають якогось слова. Я завжди кажу своїм студентам, ми не ідеальні, і вивчити всі англійські слова і запам'ятати їх, ну, я не в стані, тому що я не мешкаю в цій країні, я мешкаю в Україні. І хоча я користуюся англійською інколи і по дванадцять годин на день, але все-таки це зовсім не те, ніж мешкати там і народитися там. Тому е, треба для себе розуміти, що все окей, якщо ви забули слова, це є нормально, якщо ви не знаєте, як сказати, перефразуйте речення, скажіть по-іншому. Та навіть руками собі допоможіть. Це є головне ваше завдання – передати інформацію і отримати.
Чим більше людина є активною і комунікабельною, вона справиться. У мене є студентка, котра мешкає в Великобританії вже кілька років, і вона настільки комунікабельна, настільки яскрава особистість, що хоча її рівень англійської і є, не є високим, але вона може комунікувати, вона настільки спілкується, інколи вона каже, я сама не знаю, як я це роблю, але я якось це роблю. Тобто це ваша комунікабельність. Не боятися. Головне не боятися і не боятися робити помилки.
Ви зачепили за соцмережі, за Інстаграм, і мені дуже часто підкидають там мовні курси, курси англійської, і викладачі такі активні, харизматичні, вони просто настільки роблять яскраві презентації, ти вже віриш, що все в мене вийде, все класно, вони там дають різні такі фішечки, наприклад, там, от ми зараз з вами посперечаємося, що там за п'ятнадцять чи за двадцять хвилин ми вивчимо сто слів. На що варто звертати увагу?
Ну, я б сказала, що теж немає чарівної, знову ж таки, палички, чарівної пігулки. Тобто дуже часто наші люди інколи навіть от важко працювати. От важко інколи людям піти в спортзал і попрацювати, щоб отримати ту фігуру, яку вони хочуть. Вони хочуть отримати чарівну пігулку, проковтнути її, і дуже все швидко, на раз, два, три, от і цей. Треба розуміти, що мова – це є процес, це є робота і в першу чергу робота над собою. Я завжди своїм студентам кажу чітко, моя робота з вами – це тільки двадцять відсотків того, що ви повинні робити, якщо ви хочете говорити англійською. вісімдесят відсотків – це робота ваша над собою. І тільки тоді, коли люди це зрозуміють, і тоді в них не буде оцієї пастки потрапити в такі рекламні кампанії певних курсів. А колись навіть був такий в нас анекдот між нашими, між моїми колегами. Ми бачили рекламу одних курсів, де було написано, що вони нотаріально ем, гарантують, що людина через три-чотири місяці заговорить англійською. Ми просто настільки з цього сміялися, тому що, по-перше, кожна людина – це є особистість. І як особистість буде сприймати той чи інший метод, це спрогнозувати практично нереально. Це навіть не може спрогнозувати сама людина за собою. Тому, щоб не потрапити в ці тенета, люди повинні розуміти, вивчення мови – це прикольно, класно, весело, але це є робота в першу чергу і робота над собою. Тому потрібно розуміти, ви повинні працювати. Як же ж обрати того викладача? Це дуже особиста, насправді, тема, як і особиста тема курсів, тому що кожна людина є особистість. І комусь підходить жвавий темп викладача, комусь потрібен більш викладач флегматичніший для того, щоб зрозуміти. Для того, в принципі, як і курси, як і будь-який викладач, який себе поважає, вам пропонується перше заняття безкоштовне, пробне, так зване, для того, щоб налагодити ось той контакт вчитель-учень, тому що від цього дуже багато залежить. І тоді зрозуміти, як далі йде процес. Але, знову ж таки, тут треба розуміти, що людина є професійною. Тому що, на жаль, так трапилося. І я зустрічалася, працюючи ще в школі іноземних мов «Поліглот», де до нас приходили викладачі на роботу влаштовуватися, їхній рівень англійської був досить низьким. От, і вони були випускниками вузів. Тому
Тобто це через брак практики?
У нас чомусь побутує така думка, дуже для мене дивна, і я з цим зустрічалася свого часу. Коли люди приходили влаштовуватися на роботу, до прикладу, це в основному були молоді люди, вони говорили таку фразу: мого рівня англійської достатньо для того, щоб викладати дітям. А це, до речі, дуже небезпечне твердження, тому що якщо людина говорить із помилками, і вона ці помилки, з цими помилками вона говорить при дітях, діти ж як губка, в першу чергу, вони впитують саме оці, цю мову з помилками, і це є дуже небезпечно, адже вони потім переучувати їх дуже складно. І тому вони вважають, що якщо вони не допрацювали над собою, не довчилися, а потім вони от мають вже право викладати, бо хочуть, ну тут грає фінансова складова, так, я вже хочу, вже хочу заробляти гроші, я вже хочу викладати.
Угу.
До речі, інколи ми стикаємося з тим, що оплата за заняття в таких горе-вчителів, вона навіть вища, ніж в вчителя.
Ну, так здається, що ага, вища оплата, значить, вона більш рейтинговіша викладачка чи викладач, і е, через те ми оплачуємо за кращу якість.
Так.
Але чи воно так є, і чи дійсно, от, власне, знайти свого викладача, це треба спершу поспілкуватися.
Так, і тому завжди треба звертати увагу на те, чи є можливість пробного заняття, і розуміти для себе, що, в принципі, ви, ну, все-таки ви знаходитеся в ризику обрати дійсно, чи це буде результат, чи не буде. Для цього собі повинні постановити, до прикладу, місяць. І для себе перед тим, як йти на курси чи до викладача, ви собі повинні постановити певні цілі. От що я хочу за цей період? Ну, реально. Або проговоріть це з вашим викладачем. Що за місяць я вже маю вміти, що я можу робити і яку там кількість лексики я можу володіти нею. Якщо ви побачите через місяць, що при вашій е, праці, але ви працюєте теж, вісімдесят відсотків ми пам'ятаємо, а ні, немає пігулки.
Яким би не був крутий викладач, він не вкладе вашу голову.
Ні, на, на жаль, або і на щастя, не може бути, які би круті курси не були, і ніхто не може вам нотаріально гарантувати, коли ви внутрішньо скажете, а я цього робити не буду. І вчити не буду. Бували в мене такі студенти, котрі приходили на урок і казали, до прикладу, моє улюблене, а домашніх завдань не буде.
Ага, ясно, ну без домашніх завдань ніяк.
А, ні, чому? Я завжди казала, звичайно, без проблем можна, але тоді ваш процес затягнеться на роки. Ви готові ходити роками і платити кошти за заняття без питань, давайте. Але це буде на роки, тому що внутрішньо людина не має стержня працювати. Є в мене такі випадки в практиці, коли з нуля студенти настільки працювали, тобто самодисципліновані були, свідомі, вони досягнули досить великих гарних результатів, але це була їхня виключна праця. І вони зараз, до прикладу, у нас був такий навіть ще в закладі студент, який з нуля, він працював двадцять чотири роки, він здав досить один з найскладніших іспитів міжнародних, це іспит ай ел ті ес. А свого часу, щоб виїхати за кордон, до прикладу, в Канаду, це потрібно було скласти цей іспит, мати його, ну і не просто скласти, а на певні бали. Він його склав успішно, хоча важче йому давалась мова, але його самодисципліна, його наполеглива праця, наголошую, Вона дала результати, і викладачі завжди гордяться цим. Будь-який викладач, коли бачить, що його студенти стали успішними, я завжди так кажу, та це для мене просто, це для мене набагато навіть ще приємніше, як якась там фінансові речі, тому що бачити, що ти долучився до того, що людина е, має певні успіхи, і навіть інколи, та чого інколи, в багатьох випадках буває, що навіть ще сильніші від мене, коли потрапляють, ну, тобто десь за кордон, це дуже приємно. Тішить.
Класно, дійсно з роками. Тобто це вже було дуже-дуже давно, коли ти викладала, коли ти навчала, тут люди такими маленькими кроками, неначе по сходинках піднімалися вгору, тут вже просто ліфт далі <laughs> підняття.
Що цікаво, мій перший студент цього року склав ен ем те. <laughs> Колись ми з ним розпочинали працювати, коли йому було три рочки. <laughs> Цього року йому вже вісімнадцять.
Клас.
Так, це вже студенти ростуть і такі. Угу.
Якщо ми не впевнені в собі, чи нас вистачить нашого ресурсу для того, щоб навчатися, але десь плануємо там поїхати за кордон, і дати собі раду під час дороги, перебування в якомусь місті за кордоном. І англійська все ж таки вона рятує. Чи можна так, от для в, в певних мірах економії, знайти якісь ресурси безкоштовні і спершу спробувати повчитися на безкоштовному, а далі вже викладача вибирати? Чи краще не втрачати час і звернутися відразу до викладача? Для тих людей, які справді хочуть, ну, не мають якихось лишніх грошей, щоб оплачувати курси.
Я би В таких випадках я б все-таки звернулася спершу до викладача, хоча б взяти два-три заняття, пояснити людині, що вона хоче самостійно працювати. Тоді викладач, він підбере для кожної людини якийсь оптимальний ресурс, де їй буде комфортно. Тому що самим пробувати, звичайно, є. В нас, до речі, є, я знаю, такі навіть є телеграм-група, я, правда, не пам'ятаю зараз, як вона називається, але для тих, хто хоче вивчати англійську, якщо залишу в кінці, у мене десь вона навіть підписана є на неї. Там наші українці, це, якщо не помиляюся, якийсь провладний навіть ресурс, де є можливість безкоштовного вивчення англійської, де є ресурси, де люди можуть реєструватися, вони можуть навіть очікувати на безкоштовного викладача, адже в нас зараз вийшов закон про мову, тому і керівництво нашої країни, воно дбає про це, і воно дало якісь певні такі ресурси, де можна людям звідти почерпнути безкоштовно. Але наскільки я бачила, там є певні черги, є певні обмеження по часу. Тобто, звичайно, те, що безкоштовне, воно трошечки інколи заставляє і людину йти на компроміси і підлаштуватися під щось. Такі речі є. Але тут все-таки я би рекомендувала звернутися до викладача хоча б одне-два заняття, викладачі націлюють, і тоді людина для себе обирає, і вона може працювати далі. До прикладу, це легко робити студентам або ті, які щойно закінчили університет. Тому що, чому саме? Не тому, що вони молоді, а тому, що вони ще знають систему, як працювати, як вчитися. Ті люди, котрі вже давно закінчили навчання, школи, університети, вони вже випали з цієї системи. І через десять-двадцять років наново зайти в процес навчання, це вже для них, ну, зовсім нове, вони не знають, з якого боку до цього підійти. От студенти, вони ще знають, ага, треба те-то, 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 вони знають цю систему. Тому для ще таких Хто тільки завершили процес навчання, для них ще простіше розібратися. Для тих, хто вже давно закінчував університет чи школу, а все-таки я би рекомендувала звернутися по допомогу кваліфіковану. Розумієте, інколи так є, коли ж ми хочемо отримати класну стрижку, ми ж йдемо до професіонала, так? Ми йдемо до спеціаліста, який нам зробить класну стрижку. Інколи люди ж стрижуться і вдома самі, але в когось це виходить, виходить в небагатьох, в когось ні.
А в когось не виходить, так.
Тут та сама історія, я би все-таки радила звернутися до спеціаліста, початки, щоб дали якусь базу, а далі ви самі вивчаєте. Так більш правильніше, на мою точку зору.
Які перспективи англійської, дійсно, якщо вона набуває нового статусу в Україні для українців, що означає це?
Ну, ми не повинні забувати, що зараз нашою країною цікавляться, і цікавляться на світовому рівні, так, і суди будуть, і ми дуже чекаємо нашої перемоги, адже після того будуть дуже багато, я сподіваюся, щиро в це надіюся, буде багато цікавих пропозицій і міжнародні компанії, і тобто ми повинні знати і повинні орієнтуватися, якщо ми хочемо отримати якусь певну кращу посаду в компаніях, навіть не міжнародних, а наших українських. Адже навіть пригадуючи цей закон про мову, який ми сьогодні вже згадували, ми повинні розуміти, що всі керівники будь-якої ланки, чи це держслужбовці, чи це лікарі, там, ну і навіть в компаніях, рівень володіння англійською мовою він повинен бути.
І бути високим. <laughs> Ну і потім, відповідно, вже буде.
Так, і бути, ну, там високий це рівень бі один, це передбачає вільно висловитися англійською мовою і розуміння англійської мови. Тобто рівень бі два вже передбачає думання англійською мовою, тобто тут вже трошки ще складніше. Тому там він такий не є сильно складним, але вже порозумітися з діловими партнерами це абсолютно є можливо.
Чудово. Ну що ж, я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова надихнула вас на те, щоб ви або знову розпочали вивчати англійську, або повернулися до того, або ж, власне, набралися якоїсь сміливості і вивчали разом з своїми рідними, з близькими, чи навіть для того, щоб і ваша дитина полюбила англійську, покажіть їй власним прикладом, як можна вивчати в дорослому віці. Дякую за натхнення, за корисні поради мої гості. Це Тетяна Мельник, викладач англійської мови, яка підтримує, надихає і допомагає вивчити цю мову всім бажаючим. Ну і, звичайно, що ми теж будемо ділитися з вами такими корисними безкоштовними ресурсами, де ви могли вивчити англійську, підтягнути рівень. Чи, чи це коли ви мандруєте, чи коли ви в своїй роботі хочете досягти кращих результатів. Тетяно, побажання нашим слухачам на завершення.
Хочу таким трошечки жартом сказати, був жарт стосовно англійської мови. Я все життя худну і вчу англійську. Так я вам бажаю те ж саме. Тому що якщо ви думаєте, що мова – це та річ, яку завжди треба вчити, в ній завжди треба досконалюватися, і я вам бажаю від цього отримувати величезне задоволення і насолоду. Для того, щоб психологічно комфортно ви могли почуватися, особливо за межами нашої прекрасної країни. А нам перемоги, мирного неба і Тернополянам сонячної днини.
Дякую. Це була програма «Відверто на ух». Залишайтеся разом з нами. Підказуйте нам цікавих героїв для того, щоб знати, наскільки талановиті і незвичайні люди у нас живуть.
Відверто на ух.